Свинка Пепа. Я свинка Пепа. Це мій менший брат Джон. Це мама свинка. А це тато свин <рисвіт> Свинка Пепа. <рисвіт> Веселка. Пепа та її сім'я їдуть на прогулянку в гори. Ми вже майже переїхали. Ще ні, пепо. Пограємось у гру. Будемо рахувати машини свого улюбленого кольору. Так. Мій улюблений колір зелений. Мій оранжевий. Мій червоний. Джордж. А ти який колір любиш? Китний. Джорджів улюблений колір блакитний. Подивимось, який колір з'явиться першим. Добре. Це киця Кенді на зеленій машині. Хо-хо, зелена, це мій улюблений колір. Я виграв. Привіт, Кенді! Мяу. Привіт, пепо. А це Денні на оранжевому евакуаторі дідуся пса. Оранжевий і я виграла. Привіт, Денні! Он іще машина. Це Сюзі! Привіт! Привіт, <ривіт, ривіт>, пепо! На. Так, Джордж, вона блакитна. І ти виграв? <рес> а, яка безглузда гра. Досі не було жодної червоної машини. Є одна червона машина, Пеппо. Де? <рес> а наша машина якого кольору? А, вона червона. Я виграла, я виграла. <рес> <рес> Родина дісталася до гір. З вершини відкривається неймовірний краєвид. Ми на місці. Ура. Ура! Дивіться, як тут сонячно і гарно. Отакої почався дощ. І де ж тут краса? А, оце, наприклад, краса. Це морозивний візок пані кролиці. Вітаю, пані кролице. Вітаю, тату свин. Нам чотири морозива. Яке вам морозиво? М'ятне, апельсинове, полуничне та чорничне, будь ласка. Добре. Дивіться, що я приніс. Морозиво. Це наші улюблені кольори. Саме так. Моє зелене, моє оранжеве, моє полуничне червоне. А от у Чорджа. Кітна. Дивіться, з'явилося сонце. І гляньте, що ще з'явилося. Веселка. Пепа і Джордж люблять веселки. Веселка з'являється, коли водночас іде дощ і світить сонце. У ній є усі наші улюблені кольори. Так! Червоний, оранжевий, зелений і синій. А знаєте, що можна знайти там, де закінчується веселка? Ні. Там є скарб. О, А ми поїдемо шукати скарб зараз. Гаразд. Здається, веселка закінчується на сусідній горі. Їдьмо. Ї! Сонячний день дощовий. Він барвистий і чудний. Веселка, веселка, червоний, оранжевий, жовтий, зелений, синій фіолетовий. Веселка, веселка, у сонячний день дощовий. Приїхали. Ой, а де поділася веселка? Вона перейшла на іншу гору. Яка хитра веселка! Скоріше. Ловімо її. Веселка, веселка, у сонячний день дощовий. Дощ закінчився. І веселка зникла Не плач, Джордж. Може, після веселки ми знайдемо десь тут скарб. Здається, тут щось є. Ти знайшов веселковий скарб. Так, я знайшов. Величезна брудна калюжа. Це найкращий скарб, який собі можна уявити. <coughs> день Дощовий, він барвистий і чудний. Веселка, веселка, червоний, оранжевий, жовтий, зелений, синій фі.